Усім привіт! На зв'язку співачка Айвона, вона ж Іванна. Хочу запросити вас цієї суботи, п'ятого серпня о вісімнадцятій тридцять у музей гетьманства у Києві на благодійний концерт. Будемо збирати кошти для наших Збройних сил, а точніше на бус для аеророзвідки сорок третьої артилерійської бригади імені Тараса Трясила. Тому дуже-дуже вас чекаємо, готуємо цікаву програму, поспіваємо разом з вами і для вас про любов. До зустрічі!
Друзі, привіт! Це Колос гурту «Фіолет». п'ятого серпня ми зіграємо акустичний міні-сет у музеї гетьманства. Це буде благодійний концерт зі збором коштів для сорок третьої артилерійської бригади імені Тараса Трясила. Заходьте, будуть вірші, буде музика, буде справжній дух українства. До зустрічі!
Друзі, привіт! Хочу запросити вас на благодійний акустичний концерт під назвою «В краю думок і мрій своїх», що відбудеться вже п'ятого серпня, це ця субота, в музеї гетьманства на Подолі, в самому серці Києва. Приходьте, щоб добре провести час, поспілкуватися з друзями, послухати чуттєву музику та вірші і, найголовніше, долучитися до доброї справи, тому що всі зібрані кошти підуть на потреби наших воїнів. Почуємося і побачимося. Па-па!
Усім привіт! Це Святослав Силенко. Ви вже почули, що, де і коли буде. Я лише хочу додати як організатор, що це буде один з наших найліричніших концертів, бо в ці буремні часи мусимо пам'ятати, задля чого ми боремось, пам'ятати про наші мрії і працювати разом для їх втілення. Тож зустрінемося п'ятого серпня в краю думок і мрій своїх. Хто не зможе бути фізично з нами, ви можете долучитися до збору за реквізитами, які будуть в описі до цього відео. Слава Україні!